Тож скільки грошей стає цей один місяць для нашого три де-візуалізатора? Вершина Евересту три D Max коштує дві тисячі шістсот доларів повноцінна версія. Така ж повноцінна за функціоналом версія є Indie три D Max, який мені обходиться в чотириста тридцять доларів, і я її купую, але вона дещо врізана в правах використання. Наступною йде, звісно, Корона, яка являється нашим двигуном рендерингу, чотириста шістдесят доларів я за нею віддаю. Ви можете купувати меншу версію, яка буде включати в себе тільки сам двигун рендерингу та саму бібліотеку моделей Корони, яка і так автоматично вам додасться за найдешевшу річну версію, ніби триста п'ятдесят доларів. Чому я купую дорожчу? Тому що Хаос, якому вже належить Корона, надає дуже багато додаткових крутих штук, таких як Фенікс, як мінімум для анімації. Користуюся там полум'ям, димом, водою, льодом і всім таким іншим. Йдемо далі. Наступним буде йти Photoshop дев'ять п'ятдесят дев'ять в місяць, Adobe Premiere Pro одинадцять нуль три. Чому Adobe Premiere Pro? Бо колись я навчився редагувати саме відео анімації і взагалі колись робив відеокліпи саме в Adobe Premiere Pro, а ви, можливо, вже можете робити це в DaVinci, бо це більш сучасніше, а я трошки більш дід. Далі йтиме такий мішечок, який ми можемо витрусити штучних інтелектів, які ми використовуємо. Звісно, кожен штучний інтелект на кожен місяць я не купую. Купую на відрізочки по три місяці, коли я, я їх собі використовую, та й отримуємо місяць штучного інтелекту. Далі ми докуповуємо мінімум хоча б на чотириста-п'ятсот доларів в рік заліза. ОЗУшка, ес ес дешки, ха ха дешки. Раз на три роки, десь за шістсот — тисячу двісті доларів ми купуємо відеокарточку, і в місяць це виходить десь ось така сума. Вийшла в мене ось така квота, під час запису я ще її не знаю. Дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть, як в вас взагалі з цими всіма оплатами в три D Max. Всім рекомендую проплачувати, тому що набагато краще купувати, щоб не витрачати час, ніж витрачати час на якісь ломання або напівміри. Всім дякую, маю надію, ще зустрінемось на моїх курсах Екстер'єри два нуль, записники, анімації з нуля та моделювання. Всім дякую, бувайте.
Якщо ви тільки починаєте свій шлях в три D Max і напаялися від тих квот, які я розповів, розпаюйтеся, тому що на початках ви все одно знайдете вихід, як зробити всі ці історії безкоштовними. А коли будете вже гарними спеціалістами та будете цінувати свій час, навіть не помітите, як автоматично будете платити такі ж або й більші суми.